Доброго дня! З вами Світлана і канал «Вікнами в сад». Сьогодні відео буде інформативне в якійсь мірі і для мене, і для вас, тому що я трояндар, так би мовити, не дуже, але ця квітка має бути в кожному садку. Тому я зібрала сьогодні невеличкий список сортів троянд, які е, за відгуками інших блогерів, інших трояндарів є дуже гарними сортами. А саме, квітування у них постійне. По-друге, вони стійкі до хвороб, стійкі до кліматичних умов, до вимерзання, до е, сонця, до дощу, до вітрів і так далі. Отже, на мій погляд, сорти саме-саме. Але я хочу все-таки в коментарях, щоб ви мені по можливості або підтвердили, або спростували все-таки моє твердження. І так, перша троянда спрей Мімі Еден. Двоколірна, цікава тим, що квітує постійно, рясно. Квіточка її в бутонах три-чотири сантиметри, але великі кисті зібрані, чашкоподібні. І оригінальна тим, що кожна пелюсточка, бачите, має ось такий лаймовий колір. На мою думку, спрей є тим цікаві, що вони доволі якось так довго квітують, тримаючи ось цю таку свої суцвіття. Тому я, певно, і підбирала деякі сорти, але різні, не тільки спреї. Ось, наприклад, наступна Леонардо да Вінчі – це флорибунда. Ну, флорибунда, ви знаєте, відрізняється тим від чайно-гібридних, що вона якраз має суцвіття зібрані на кожній гілочці з декількох бутонів, тим вона відрізняється. Дуже гарні відгуки про цю троянду. Вона висоту має вісімдесят, метр десять, ширину шістдесят сантиметрів. Дуже гарне листя, густе, блискуче. Цілі суцвіття, кущі гіллясті, квітне вона хвилями. В суцвіті по три-по п'ять бутонів. Я бачила її насадження на каналі «Побачення з квітами», ну, досить великою алеєю. Це просто щось надзвичайне, особливо потужна перша хвиля. Далі квітування також є, але не таке вже рясне. Наступна троянда Акрополіс, теж флорибунда. Оригінальний колір, бачите, проявляється на одному кущі декілька. Але написано чітко, я читала ще про неї, що не завжди так. Якщо, наприклад, дуже спекотне, гарне сонячне літо, тоді ось ці кольори проявляються. А якщо, наприклад, дощове, то вона в основному ось в такому єдиному кольорі.
Але е, правильна форма досить така бутону, розкриваються бутони повільно, і це саме якраз і робить її постійно квітучою. Висота десь приблизно до одного метра, розмір квітки п'ять-шість сантиметрів. Але сама форма мені дуже сподобалася квіточки. Вона така махрова, набита, і коли розкладається, стає ось така, ну просто надзвичайна сама квіточка. Тому мене цей сорт теж підкупив, я про нього, ну, чула декілька відгуків. Можливо, у когось зростає, була би рада, тому що саме її я хотіла би замовити, спробувати посадити у своєму садочку. Про наступну троянду я теж уже наслухалась на різних е, сайтах, різні відгуки, але всі позитивні. Це ювілей принца Монако, кущ до одного метра висоти, з щільним, гарним теж листям. Великі, компактні такі кущі зібрані, так би мовити, вона не настільки розгалужена, як інші. І ось теж цікавий такий колір, ніби світиться з серединки. Вигляд її досить охайний. Як дивлюся завжди теж у знайомих, вона квітує постійно, тримається дуже гарно і під дощем, і на сонці. Така витривала, дуже стійка до хвороб. Тобто всі троянди, які я вам зібрала в цьому переліку, я не буду повторюватись постійно, вони в першу чергу стійкі до хвороб, до чорної плямистості, до іржі і так далі. Це є саме основне, що я шукала. Ну, а друге, звісно, щоб квітування було постійним. Тому саме цей сорт, сорт ювілей принца Монако, підходить під всі параметри. Зимостійка також, дуже гарно і швидко нарощує свій кущ. Теж бажаю придбати, якщо хтось має, поділіться ще й своїми враженнями. Буду дуже рада почути. Ну, скажімо, зайвий раз, коли хтось підтвердить твою інформацію, то вже потім легше робити певний вибір. Хоча, до речі, я шукаю її, ну, вже щоб придбати десь, подивитися, які продавці, я її не так часто бачу у продажах. Наступний сорт теж дуже гарний. Сонор, це чайно-гібридна троянда, група Біколор. Довго вона квітує, до двох метрів має висоту, стебла такі прямостоячі, тому вона зрізна. І, до речі, дуже довго стоїть у У вазі, коли ми зрізаємо, теж не кожна троянда цим можна похвалитися. Ну, мені сподобалося теж, як розкривається бутон. Це просто надзвичайне таке видовище. Теж полюбляю, коли квітка троянди, вона гарна у всіх її стадіях розпуску. І в бутоні, і в напіврозпуску, і коли вже має повну фазу квітування. Тому саме ця троянда мені також дуже сподобалася. Бурбон Стріт, наступна трояндочка, теж розкішна, чайно-гібридна, ну, до метра також висотою заявлена, ширина куща до сімдесяти сантиметрів. На стеблі по одному, по трьом бутонів, квіти доволі такі великі, до десяти сантиметрів, ароматна. Ну, так би мовити, дехто шукає, щоб троянди були ароматні, теж це є одним із таких умов важливих. Ну, для мене, скажімо так, це не один із головних пунктів, але було би приємно, звісно, коли у квітки був би аромат. Мене підкупив також колір. Дуже оригінальний, дуже цікавий і, так би мовити, не забитий. Скажімо, дуже рідко зустрінеш саме сорти троянд з таким ось саме кольором. Фантастично гарна, надзвичайно ніжна і теж дуже гарні пелюстки, хвилясті. І теж нижні пелюстки мають ось такий якийсь оливковий колір, тобто декілька кольорів поєднано в одній квіточці. Наступний сорт теж дуже ніжний, дуже гарний. Це також чайно-гібридна троянда. Досить така поширена у садах, я вже її бачила неодноразово. Це є Peach Avalanche. Досить така, ну, цікава тим, що вона, ну, свіжість якась така в кольорі є, ранкового якогось світанку, як на мене, великі дуже бутони вона має. До тринадцяти сантиметрів аж квітка в діаметрі при повному розпуску. Висота куща приблизно вісімдесят сантиметрів. Дуже така цікава, має відтінок теж по краю ось такий зеленковатий, ну, середина більш такого персикового забарвлення, ну, така стандартний розпуск бутонів, але вона також доволі така стійкі має стебла, не падає, не звішує квіточку, а тримає чітко до верху, в основному, як і більшість чайно-гібридних сортів.
Дольче Віта. Так, ніжність надзвичайна. У кольорі бутона проявляється серединка, де більше складених пелюстків більш рожева, а пелюстки якраз нижні майже білі, ви, чуть-чуть вигоряють на сонечку. Чайно-гібридна троянда до двох метрів заявлена, доволі така потужна, повторно квітуча, дуже гарно підходить також для зрізу, має мало колючок. Ну, теж дуже гарний такий, скажімо, нюанс, тому що троянди, які надзвичайно мають багато колючок, з ними важко працювати. Афродита, чайно-гібридна троянда, квітне три-чотири хвилі має, тобто можна заявити, що постійно квітуча, і дуже е, повільно розкриває бутони. Це робить, ніби, знаєте, ще більше продовжує саме термін квітування. Висота куща до метра і вище заявлено. Ну, вже при повному розпуску вона більше оголює серединку квіточки, показує саме, яка вона є. Ну, теж мені, наприклад, подобаються, коли троянди саме так ведуть себе. Здорове, гарне глянцеве листя, доволі таке велике, теж заявлено, що вона така потужна у зрості і, крім того, дуже стійка. Хто має, теж поділіться, мені цікаво. Наступна троянда Жардін де Франс, так, селекція французька, флорибунда, дуже рясно квітуча, прямостояча, теж доверху квіти всі направлені, приблизно метр, метр двадцять висота, метр у ширину. Квіти зібрані у суцвіття ось такого ніжного, ніжного забарвлення. Теж пелюш, пелюсточки трішки у неї хвилясті, але досить цікава серединка. Вона майже свою ось цю не показує. Троянда Гіннес, також чайно-гібридна троянда, досить має гарний такий колір. Висота заявлена до метр двадцять, прямостояча, теж небагато має колючок. Оригінальна саме в тому, як розпускається бутон, тому що нижні пелюстки мають такий світліший набагато колір. І ось саме в цьому етапі вона, як на мене, виглядає ну просто неперевершено. Квітує теж декілька хвиль вона має, бутони теж розкриваються доволі повільно і довго тримається квітка. Це теж один із таких нюансів, які потрібно нам к трояндарям, щоб прикрашати наш сад.
Отож, бачите, я вам такий невеличкий перелік всього-навсього підібрала. Скажу ще раз, що швидше і для вас, і для себе, тому що я хочу поповнити свою колекцію троянд. Як побачу, що в деяких трояндарів сотні їх, то я просто схиляю перед ними голову, тому що маю їх за двадцять там лишень, але роботи з ними доволі є багато. Так, квітка королівська, але й догляд за нею має бути теж належний. Тому я розумію, що для того, щоб мати таке квітування, потрібно і доглядати. Не може бути сортів, які майже зовсім без догляду не хворіють. Але, знаєте, коли обробляєш профілактично і є результат, то це дуже добре. Всім добра.